Ми почали так з цегли, тріщини, почали писати скарги, а уже аж у березні з'явилися рекомендації пані Перевозовій будувати з брусів. То що, то певно, то власники цієї квартири екстрасенси, вони знають наперед, що їм напише проєктант, з чого будувати, правда? Це є трошки дивно. Одне. Друге, шановні, в нас не так багато залишилося пам'яток архітектури, тим більше таких старих пам'яток архітектури. Тут всі так, між іншим, говорять, ну вікно заробити, без влаштування вікна. Ну ви ж були, шановний представнику, ви ж бачили, є вікно? Є, в фасадній частині. Це допустимо по відношенню до пам'ятки архітектури? Недопустимо. Порушення є. Далі, порушення далі закону про охорону культурної спадщини. Написано, що ремонтні проектні роботи, ремонтні в даному випадку, роботи роблять ліцензовані бригади. Ота ліцензована бригада набрана будь-ким, кидали ті бруски, по-перше, підтягували, впиралися у хиткі і так балкони, підтягували вверх, кидали їх, наверху носили, кидали. Це що, це є така ліцензована бригада? Що з нею хтось умови укладав? Це є порушення закону України про охорону культурної спадщини. Потім уже до самих умов містобудівних. Якщо мова йде про пам'ятку, то будьте добрі, там, де назва об'єкту, напишіть, що це є об'єкт, приміточку зробіть, є пам'ятка архітектури, тому що здійснення всіх наукових і проєктних робіт, а також і будівельних робіт, має свої особливості, коли це в звичайному новому будинку, чи коли це йде в пам'ятці архітектури. І сказано, що всі проєктні роботи треба виконувати здійснено державних будівельних норм АА.2-6.7.6. У вас є оці проєктні роботи, які відповідні до цих сказано? Дякую.
Така приміточка в містобудівних умовах обмеженнях є, що будинок є пам'яткою архітектури. Щодо всіх інших питань, це є питання виключно проєкту організації, яка проєктує. Ми не є проєктантами, ми не ходимо на об'єкти, ми не спілкуємося з проєктантами, які роблять проєктну документацію, і не влазимо в ту проєктну документацію. Тобто ми не перевіряємо такі речі. На рахунок того, якщо там є дійсно якісь тріщини або нема того, чи того, чи того, чи невідповідність, недотримання містобудівним умовам і обмеженням чи проєктній документації, дане питання стосується виключно інспекції, компетенції інспекції держконтролю.